Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас чергова розпаковка посилки з американського сайту eBay з вінтажними прикрасами. Ось така у нас посилка в такому м'якому пакеті. Тут ще один такий пакет, в якому ось такий пакетик з прикрасами. Написано перлини. Будемо розглядати. Так, тут у нас така підвіска з перлинкою, в такому обрамленні металевому з двох сторін. Ось така підвісочка. Так, це такий для пірсингу, наскільки я розумію, прикраса. В чудовому стані. Дуже якісна перлинка. Так, сережки з такими кружечками, перлиночками. Такі. Так, ні, це не срібло, але по кольору дуже подібне. Легенькі, ніжні. Ось такі. Так, і ще одна ось така прикраса. Теж, думаю, для пірсингу. Мабуть.
Тому, думаю, вони не такі вже аж ось ці речі вінтажні, але дивимось далі. Так, ось такий пакетик. Тут сережки ось такі. Одна з такою чорною основою з перлинкою, друга без. Думаю, що це так повинно було бути. Така пара сережок. Так, тут ось такий більший пакетик. Так, і в нас є браслетик на резиночці з перлинками, з сріблястими такими вставочками, з червоною емаллю. Браслетик цікавий такий. На будь-який об'єм руки. Так, ще один браслетик в золотому тоні. Ось такі овали з гарними перлиночками. Все у відмінному стані. Браслетик в срібному тоні на невеличкий об'єм руки, перлиночки, скляні кришталики. Так, теж в хорошому стані. Браслетик на резиночці з такими елементами крученими. Тут натуральні перлиночки вставки. Натуральні перлинки. Так, намисто з перлинок. Гарні перлинки скляні. Вінтажне намисто. Таке досить сантиметрів 40, не є аж дуже довге, але ось таке красиве. Так, ланцюжок, перепрошую, браслетик з перлиночками. На основі ланцюжка, ось так сплетено, цікаво. Так, тут теж на застібку вінтажну таку.
Так, десь далеко я пішла. Ось такий в відмінному стані. Так, ще один пакетик з прикрасами. Наступна наша прикраса — це ось таке намисто, ланцюжок в золотому тоні з перлинками. Досить довге, в хорошому стані. Таке цікаве. Теж ланцюжок з такими групками перлинок, ніжний, тоненький, в золотому тоні. Ще один у нас ланцюжок, теж довгий, з перлинками, скляними кришталиками, ось такими прозорими капельками і такими бежевими вставочками металевими, замочком. Ланцюжок такий теж довгий, гарна, ніжна прикраса. Ось такий пакетик. Так, тут у нас ланцюжки, ось такі в золотому тоні, з підвісочкою такою. Ось так, вона така пласкіша буде до тіла, така як кліточка, там рухається перлинка. Так, і це є Віш. Компанія Віш. Ось. Так. Так, а це такий ларіат. Довгий ланцюжок в срібному тоні, дуже якісний. Тут ось така квітка з кришталиками, якою можна собі регулювати довжину. І ось такі підвісочки з перлинками. Чудова, теж прикраса.
Так, і ще один пакетик в цьому лоті. Такий лот невеличкий. Так, тут у нас теж ось такий ланцюжок з замочком в золотому тоні, ніжний, з перлиночками. Так, і тут ось така підвісочка з більшою перлинкою і такою морською зіркою. Ось така прикраса. І остання в цьому лоті дуже ніжний ланцюжок з перлинками, така ніжність-ніжність в відмінному стані, з ось такою підвісочкою. Так, і тут є Кларіс маркування. Ось така ніжна прикраса. Ось такий у нас був лот, така посилочка з вінтажними прикрасами, де в основному переважали прикраси з перлинок. Якихось особливо маркованих прикрас тут не було. Кларіс, там ще компанія Віш, і, мабуть, все, але прикраси самі по собі є цікаві. Цікаві і перлинки, це завжди в моді. Дякую за увагу. Запрошую на перегляд наступного відео розпаковки вінтажних посилок, посилок з вінтажними прикрасами. До зустрічі!